Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо шістдесят другий урок курсу географії сьомого класу «Використання природних багатств, материків та океанів, їх основні види та наслідки такого використання». Будь-які тіла природи, які людина використовує або може використати як сировину, джерело енергії безпосередньо для споживання, відпочинку та задоволення інших потреб, називають природними ресурсами. Земельні ресурси – це унікальний вид природних ресурсів, необхідний практично для всіх сфер людської діяльності. Для промисловості, будівництва, транспорту земля є плацдармом, на якому розгортається господарська діяльність людини. До того ж, це база для сільського господарства та виробництва продовольства. Далеко не всі землі освоєні і можуть бути освоєні, адже приблизно третина суходолу не придатна для освоєння, оскільки неродюча. Нині лише одна третина земель на нашій планеті – це сільськогосподарські угіддя, орні землі або рілля, сади, луки, пасовища. Вони забезпечують людину продуктами харчування. Розорано п'ятнадцять відсотків площі поверхні суходолу, проте є території, де рілля становить шістдесят відсотків і більше. До них передусім належить Європа, зокрема й територія України, та Північна Америка. Мінеральні ресурси – це сукупність запасів корисних копалин мінерального походження. Використовують понад двісті видів мінеральної сировини. Чимало матеріалів для наших будинків, машин, побутових речей, а також сучасні блага життя пов'язані з надрами планети. Залежно від призначення, мінеральні ресурси поділяють на три групи. Перша група – це паливні ресурси, які використовують для отримання теплової енергії. Нафта, природний газ, вугілля використовують як паливо на теплових електростанціях для виробництва електроенергії. Також вони є сировиною і для хімічної промисловості. З них одержують пластмаси, синтетичні волокна, добрива та іншу продукцію. Найбільші вугільні басейни знаходяться в США, Німеччині, Польщі, Росії, Китаї. Основні поклади нафти та природного газу зосереджені в районі Перської затоки, Саудівська Аравія, Ірак, Кувейт та інші, в Америці це Венесуела, Мексика, а також Росія. Другу групу мінеральних ресурсів утворюють металеві або рудні ресурси. Залізні, хромові і марганцеві руди – сировина для виробництва чавуну і сталі, які виплавляє чорна металургія. А з руд кольорових металів виплавляють алюміній, мідь, олово, свинець, цинк та інші метали, які використовуються у машинобудуванні. Найбільші запаси металевих ресурсів у Росії, Україні, США, Бразилії, Австралії та інших країнах. Великі запаси руд містяться на дні Світового океану. Третя група – неметалеві або нерудні ресурси – пісок, глина, щебінка, гіпс, азбест, солі, дорогоцінне каміння тощо. Знаходять застосування як будівельні матеріали і сировина для хімічної, скляної, фарфоро-фаясової та інших галузей. Вони поширені в багатьох країнах світу. Запаси окремих їхніх видів відомі, зокрема в США, Канаді, Україні, Росії, Німеччині та інших. Кліматичні ресурси охоплюють сонячну енергію, енергію вітру та кількість опадів.
Від їх сукупності залежить, зокрема, розвиток сільського господарства. Відповідно до клімату територій вирощують ті чи інші рослини. Там, де достатньо тепла і вологи, одержують по два-три врожаї на рік. Кліматичні умови з комфортними температурами і вологістю повітря є сприятливими для лікування і відпочинку людей. До біологічних ресурсів належать рослини і тварини. Велике значення мають ліси, які дають людині деревину, лікарські рослини, гриби, ягоди та горіхи. Особливо важливою є деревина. Складно назвати галузь, де не використовують продукцію, виготовлену з дерева. Крім цього, ліси забезпечують атмосферу киснем і їх недаремно називають легенями планети. Зелені насадження виконують ґрунтозахисну і водоохоронну роль. Вони очищують повітря міст від пилу та шкідливих газів. Нині лісами вкрито близько тридцяти відсотків суходолу Землі, і це є одним з найбагатших середовищ життя. Чітко простежуються два лісові пояси Землі – помірних та екваторіальних широт. За лісовими площами лідерами є Америка та Азія, а серед країн – Росія, Бразилія, Канада, С Ш А, Індонезія та інші. Проте площі під лісами на всіх материках невпинно зменшуються. Цікаво, що за рік учні лише однієї школи списують цілий гай, а скільки лісу витрачають мільйони школярів, студентів і працівників різних установ. Водні ресурси зосереджені переважно в океанах, що мають значну солоність. Запаси прісних вод становлять лише нуль цілих шість десятих відсотка загального об'єму води і зосереджені в річках, озерах, водосховищах та під землею. З усіх видів природних ресурсів люди найбільше використовують воду. Особливо багато води, до сімдесяти відсотків, йде на зрошення полів. Величезна її кількість витрачається в промисловості для охолодження турбін електростанцій, виробництва паперу і синтетичних волокон. Зростають затрати води й на побутові потреби населення. Загальні запаси прісних вод на нашій планеті достатньо великі, проте розподіляються вони вкрай нерівномірно. Тому на Землі є чимало місць, посушливі райони Африки, Австралії, Америки, Азії, де люди потерпають від нестачі прісної води. Сукупність усіх форм використання природних ресурсів називають природокористуванням. Воно буває раціональним і буває нераціональним. Раціональне природокористування передбачає економне використання ресурсів, турботу про їхнє відновлення з урахуванням перспектив розвитку господарства та збереження здоров'я людей. Наприклад, понад сто п'ятдесят років тому на заході Франції люди засадили соснами піщані пасма й болота. Тепер уздовж узбережжя Атлантичного океану на місці пустищ на сотні кілометрів простягаються чудові соснові ліси, що носять назву «Ліс Ландів і Гасконі». Нераціональне природокористування не забезпечує відтворення і збереження ресурсів і часто характеризується як хижацьке. На жаль, приклади нераціонального природокористування значно численніші. Тепер перейдемо з вами до другої частини нашого уроку – наслідки використання природних ресурсів людиною.
У різних куточках планети люди нещадно експлуатують природні ресурси без урахування їхніх запасів, особливостей і термінів відновлення. Так, багато мінерально-сировинних ресурсів опиняється у відвалах. Надмірне використання земель призводить до розвитку ерозії, їх підтоплення і заболочення, зниження родючості ґрунтів і, як наслідок, зменшення врожайності культур. Посилений водозабір прісних вод погіршує санітарно-гігієнічні умови життя людей. Так, ще сорок років тому Аральське море-озеро було четвертим за розмірами серед озер світу, але через надмірний водозабір з річок, що його наповнювали Сирдар'ї та Амудар'ї, озеро практично висохло повністю. Нераціональне природокористування призвело до знищення куточків незайманої природи, диких тварин і рослин. Тільки за останні три століття на Землі зникло сто двадцять видів тварин. Вчені прогнозують, що в найближчі тридцять років така доля чекає ще на понад сто видів. На нашій планеті неухильно збільшується площа пустель. За останні п'ятдесят років вона зросла на дев'ять мільйонів кілометрів квадратних, що дорівнює половині території Південної Америки. Понад двісті п'ятдесят мільйонів людей перебувають під безпосереднім впливом опустелення, а понад один мільярд під потенційною загрозою. Комплекси, які людина змінила або штучно створила на природній основі, називаються антропогенними. Слово «антропо» в перекладі з грецької означає «людина», відповідно, антропогенний ландшафт означає докорінно змінений або створений людиною. На всіх материках промисловість, сільське господарство і зростання міст перетворили ландшафти природних зон або їхні окремі ділянки на комплекси нового типу або антропогенні ландшафти. За особливостями і ступенем змін природних ландшафтів сучасні антропогенні комплекси поділяють на слабо змінені, змінені, перетворені або культурні і штучні. До слабо змінених комплексів належать ті, у яких природні зв'язки майже не порушені. Це території, які охороняють національні парки, заповідники та інші, природні луки, ліси, арктичні пустелі, тундра, тайга. Змінені комплекси виникають внаслідок тривалого нераціонального використання природних комплексів. Це вторинні збіднені ліси й чагарники, що з'явилися в районах підсічно-вогняного господарства, напівпустелі внаслідок перевипасання худоби в сухих саванах, покинуті гірничі шахти та кар'єри в місцях видобутку корисних копалин, занедбані перезволожені ділянки місцевості. Перетворені природні комплекси – це поля, сади, плантації культурних рослин, сіяні луки, лісосмуги, парки, в яких природні зв'язки замінені цілеспрямовано і які постійно підтримує людина. Штучні комплекси людина створює на природній основі. До них належать міста, села, транспортні шляхи, наземні комунікації, греблі тощо. Людина освоїла, експлуатує і змінила тією чи іншою мірою природні комплекси майже на шістдесят відсотків території нашої планети, а на одній п'ятій частині суходолу змінила її докорінно. Отже, на нашій планеті дедалі більше виникає природно-антропогенних ландшафтів, натомість природні зникають. На цьому ми з вами завершимо розгляд шістдесят другого уроку курсу географії сьомого класу «Використання природних багатств, материків та океанів, їх основні види та наслідки такого використання». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!